Вітаю, товариство! Про важливість наявності зброї у цивільних поговоримо з політологом, а нині спецпризначенцем Кирилом Сазоновим. Вітаю, пане Кирило.
Вітаю, радий вас бачити.
Дякую, що в таких непростих умовах, в яких ви знаходитесь, все ж таки знайшли і час для глядачів нашого каналу. Дивіться, я хочу розпочати нашу розмову от з того випадку, який відбувся в Сполучених Штатах Америки, коли там черговий навіжений устроїв мас-шутінг. Пригадуйте, для того, щоб глядачам нагадати, почав стріляти по людях, загинуло щонайменше 22 особи, ще 60 людей поранено.
Так.
ЗМІ повідомляють, що стрілянину він почав в барі, а потім в боулінгу. І мені сподобалась ваша цитата. Я її наведу. Я поділяю думку, що якби в барі у декількох людей була зброя і навички її використання, жертви було б менше. Злочинця просто нейтралізували б у буквальному сенсі чи придушили б вогнем, змусили б залягти, забитися в кут. Як людина, яка останні півтора роки з бойовою зброєю проводжу багато часу, я впевнений, що в цій ситуації один-два досвідчені стрільці з короткостволом звели б кількість жертв до мінімуму. Ну, це позиція достатньо мужня, чоловіча. Я хотів би, щоб ви, можливо, більше розкрили зміст, як ви це собі уявляєте.
Ну, мені здається, це зрозуміло, тим більше, що в Україні зараз людей, які вміють обращатися зі зброєю, достатньо. Ну, тут не наша радість, звісно, але так є. І так людина заходить з карабіном у бар, де сидять люди. Якщо в тебе є з собою зброя, ти, ну, це ж природньо зразу за неї тягнутися, бо перед тобою людина зі зброєю, навряд чи він зайшов просто випити чарку пива. І якщо він почав стріляти по людях, вони виявились для нього просто жертвами, мишенями. Він озброєний, вони ні. Якщо б там хтось був зі зброєю, або дві людини, і з хоч елементарними навичками її використання, то його або б поранили, або вбили, або просто відкрили вогонь у відповідь, і він, я так розумію, професійний військовий, він не мав би іншого варіанту, як десь залігти, десь сховатися, тому що стріляти, стоячи в повний зріст, ну, це секунда-дві.
Ну, так.
Тому так, це, мені здається, нейтралізували б його досить швидко. Так, на жаль, не відбулося. Я вважаю, що цей досвід згодиться не тільки для США, а й для нас.
Ну, от ми...
Ну от дійсно є такий вислів, знаєте, жертви, які стріляють у відповідь, зазвичай живуть довше. І, ну, це очевидно. І так, оце тривалість теракту, вона ж напряму залежить від того, чи є можливість у людей чинити збройний опір. І от наявність зброї в таких ситуаціях, вона є вирішальною. А я хотів би від цього випадку, який ми називаємо, ну це, в принципі, терористичний акт, перейти до більш масштабного терористичного акту. Я маю на увазі події 7 жовтня в Ізраїлі, коли масова терористична атака з боку Хамасу призвела до шалених жертв серед цивільних, і армія, на превеликий жаль, не встигла відреагувати. Вона прийшла на допомогу людям за декілька годин, чого вистачило для того, щоб і в полон взяти багато людей, і вбити, познущатися. І от тут питання. В принципі, от ми з вами розуміємо, про що йдеться. В Ізраїлі початок цієї війни для них це був як терористичний акт. В Україні в 24 лютого 22 року це не був терористичний акт, це було повномасштабне вторгнення. І все одно я хотів би перейти до питання готовності населення до спротиву нашої територіальної оборони. От розкажіть, будь ласка, по своїх враженнях, а ви були фактично в епіцентрі цих подій на той час. Поділіться своїми враженнями про рівень готовності, про необхідність озброєння населення в такій ситуації. Буде дуже цікаво.
В Ізраїлі, кстати, був епізод цікавий, коли один кібуц змогли захистити всього декілька озброєних людей.
Так,
Декілька людей відлякали цю терористів. Ну, тому що ці терористи теж вони виглядали якось дико. Ну, я собі відчуваю у таких ситуаціях дискомфортно, коли нема броніка, нема каски, ти стоїш в повний зріст, ти мішень. Ну, там професійні хлопці, військові, які, може, колишні військові, може, резервісти. Але вони були зі зброєю в кібуці, і вони захистили всіх мешканців цього кібуцу. У нас, якщо було, ми ж бачимо це на практиці, де не місцева влада, особливо, як то кажуть, не заморочилась з підготовкою тероборони, там все було погано. А якщо ми беремо там такі міста, як Суми, Ірпінь, Чернігів, Харків, де тероборона була, де вона була озброєна, хоч трохи люди вміли стріляти, все там ворог зіткнувся з таким шаленим опором, що навіть про ірпінську тероборону казали, що це переодягнений, погано <laughs> одягнутий якийсь спецназ очень крутий. Тому так, озброєні люди, які раз на півроку, раз там на 3 місяці збираються хоч на один день трохи постріляти, трохи побігати, поспілкуватися, це той резерв, який з'являється миттєво. Тому що, ну, наприклад, та ж сама Буча, Гостомель, Чернігівська область, кордон з Росією поруч, і його прорвати можна дуже швидко і вийти. Але тут збори тероборони – це ж не перекидання великої бригади з технікою. Це чітко обзвон, сигнал, тривога, і люди за 15, 20, 30 хвилин вже зі зброєю, вже в броніках, вже знають, де їм збиратися, хто в них старший, хто командує. І так це миттєво дає можливість чинити опір. Це така річ, яку ми, на жаль, використали дуже неефективно.
Тобто, давайте все ж таки спробуємо розкрити трошки тему. Якщо ми кажемо, що людина зі зброєю, з броніком, тобто ми маємо на увазі, що він певним чином вже зголосився до, ну, скажімо, оновленої системи територіальної оборони, яку ми рано чи пізно створимо. І ця зброя, і цей бронік мають зберігатися в нього де, на вашу думку?
Дома, звісно, дома, де ще збирати. Якщо він поїде у військкомат чи на склад отримувати зброю, бронік, то це час. А тут, ну як тероборона Бучанська попала теж, вони не все встигли організувати, коли ворог вже був поруч. І, на жаль, Бучанська тероборона була знищена, була вбита. Ось, так буває. Ми приречені на такий сценарій, тому що ми не зможемо, якщо поруч велика Росія така по масштабам, по населенню, ми не зможемо постійно утримувати діючу армію таких же масштабів. Сподіватися на те, що в нас буде дуже велике технологічне таке, ну, перевага над ворогом, це було б дуже класно, але в них теж з грошами непогано, навіть краще, ніж у нас. Тому так, наш варіант, наш сценарій для оборони – це велика кількість резервістів, які моментально стають у тероборону.
Тобто ми бачимо це як окремий рід військ все ж таки в ЗСУ, але тут цікаво поговорити, чому?
Так.
Тому що ключовим, на мою думку, є в самій темі тероборони є словосполучення територіальна оборона. Це сьогодні у нас всі батальйони і бригади ТРО фактично задіяні на фронті. Чому? Тому що, ну, бракує особового складу і, звісно, що треба йти на допомогу. Але, в принципі, територіальна оборона – це та структура, яка має знаходитись на тій території, яку вона добре знає, де вона може навіть на попередньому етапі виявити якихось там чужинців і вже починати працювати. Тобто, як ви вважаєте, нам доведеться все ж таки перейти до такого формату?
Мені здається, що це, ми приречені саме на такий сценарій. Люди зі зброєю, які можуть захищати свій дом, своє місто, свій поселок. І тут, ну, дуже важливо, ми ж бачили це і по початку лютого у 22-му році, швидкість. Важлива швидкість, а просто мобілізувати одну бригаду, мобілізувати, одягнути, озброїти, кудись перекинути – це завжди час. Ну, це не 2 години, не 3. А тероборона може з'явитись будь-де, тому що вона буде в усіх регіонах майже миттєво.
Так.
Плюс це люди, які знають дуже місцевість, знають дороги. Ну, ми бачили, як окупанти по Гостомелю, по Бучі дуже багато плутали, не розуміючи, куди їм їхати. А місцеві мають велику перевагу у цьому.
Ну, от знаєте, тут варто перейти все ж таки до такої тривалої дискусії, яка вже триває на суспільстві. Знаєте, ми кажемо з вами про те, що бійці територіальної оборони повинні мати свою штатну зброю вдома. Ну, уявимо собі, наприклад, там стрілець повинен мати вдома автомат, а гранатомет.
Хоча б карабін.
Хоча б карабін, ну карабін який? Ну, що ми маємо карабін? Напівавтоматичний? Ну,
Да, арки дуже непогано себе показали.
я згоден з вами, але питання в чому? Він має придбати його за свій рахунок?
Це питання дискусійне, я не знаю. Багато хто з моїх побратимів придбали за свій рахунок і арки, і деяку стрілецьку короткоствольну зброю, бо теж іноді є необхідність такій страховці. Звісно, питання по мінометах, гранатометах, джавелінах. Я не знаю, можливо, вдома таке зберігати чи ні. Але стрілецьку зброю я не бачу питань. Багато людей, які займалися охотою, оказалися озброєні на самому початку і озброєні непогано, і стріляють вони не гірше за військових.
Добре, ну просто я звертаюсь до закордонного досвіду. Один з варіантів, який нам може бути близький, це Естонія з її кайцелітом. Так там у хлопців, які знаходяться в теробороні, у них навіть гранатомети вдома зберігаються з кулеметами. Чому? Тому що час реагування максимально 2 години у них відпрацьовано. Ну, в будь-якому випадку ми все одно маємо пройти крізь вузький отвір в цьому напрямку, який називається закон про зброю. В будь-якому випадку ключиком до цих дверей є адекватний закон про зброю, який надасть людям можливість на законних підставах володіти всім асортиментом стрілецької зброї. Ну, той, який може бути на цивільному ринку, ну, без автоматичної, напевно, зброї, там, з обмеженням там, по певних калібрах. А от ваше ставлення в цілому до закону, і якщо вам відомо, то у нас головна, ну, скажімо так, заруба йде з Міністерством внутрішніх справ на тему володіння маленькими пістолетами з метою самозахисту, володіння і носіння. От ваша точка зору з цього приводу.
Ну, мені здається, я ще років 3 чи 5 читав у вас саме статистику. Я вже не пам'ятаю, по яких країнах, які прийняли закон о зброї, і короткостволи стали на руках у людей.
Угу.
Статистика кримінальних випадків не змінилась у гірший бік. Не змінилось нічого в погану сторону. Тобто це не стало проблемою. Ну, щоб зрозуміти, є такий стереотип, нас дуже привчали. Ну, що в Російській імперії, мені здається, частиною якої була Україна, зброю було придбати неважко, питання тільки у ціні. А коли до власті прийшли справжні уголовники, комуністи, це ж вони, звісно, населення роззброїли відразу, бо їм би не дали так робити той безпредел, що був.
Що, ну, кажуть люди, які мають справу зі зброєю, з такою, людина з зареєстрованою легальною зброєю не піде стріляти, не піде на якісь розборки з продавцем у магазин, з сусідом. Чому? Тому що якщо ти стріляєш із зареєстрованої зброї, яка прийшла відстріл, і в МВС є гільзи, то це, ну, як зробити ДТП і залишити на місці, залишити місце ДТП і там залишити номера від машини. По зареєстрованій зброї тебе знаходять 15 хвилин, все. Насправді ризик представляє незареєстрована зброя, а в нас її буде теж багато, хоча б трофейна.
А от якщо зосередитись саме на питанні володіння пістолетами, от ви сьогодні фактично опанували всі, не тільки, звісно, всі види стрілецької зброї. Я ж чітко розумію, що ви володієте не тільки стрілецькою зброєю. Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, ви гідні після того, коли війна закінчиться і ви повернетесь в мирну частину, на мирну Україну, володіти пістолетом? Як ви вважаєте?
А чому ні? Він урівнює шанси, як кажуть, школярки та здорового бугая. Це непогано, це справедливо.
Ну, ніж так, це справедливо.
Ну, це умовно, але таке порівняння є. Я не знаю, ми всі хлопці, яких я знаю, всі звикли до зброї.
Так.
Ми звикли, вона не обов'язково стоїть біля кроваті, хоча в перший час було таке завжди. Вона може бути в сейфі у тебе в квартирі, може бути десь в окремому шкафу, але те, що зброя в тебе є і до неї дістатися питання менше, ніж хвилина, це здорово. І мені здається, що кількість пограбувань та квартирних краж зменшиться. Тому що одна справа залізти в дом, де людина беззахисна, інша справа, що ти можеш чекати зі зброєю в руках.
Ну, насправді так і є. Злочинці зазвичай не хочуть вдиратися в хати, якщо знають, що є закон про зброю, бо просто пристрелять. А на вулиці? От давайте з вами уявимо ситуацію, скільки хлопців, на жаль, повернуться травмованими, скаліченими, з інвалідністю. Вони позбавлені будуть можливості ефективно, так як вони могли б раніше, захистити себе від елементарних шибеників. А чи мають вони право володіти пістолетами для того, щоб, ну, вирівняти свої шанси на вулиці?
Звісно, мають, але мені здається, що пістолет, ну, не настільки ефективна зброя, він не дає гарантії твоєї перемоги. Тому що тобі його, по-перше, треба дістати. Тобто ти маєш побачити нападника, розуміти, що у нього якісь наміри, тоді доставати. Ще в нас, мені здається, на все врегульовано з мірою необхідної самооборони. Як то кажуть, треба стріляти.
Угу.
Пам'ятаєш, поліцейські застрелили у Дніпрі Людину, яка на них нападала.
Так, безумовно, безумовно.
Да. І теж я бачу коментарі, в мене волоси встають дибом, шапка спадає. А чому він стріляв у корпус, чому він не стріляв по ногах, по руках? Спробуй з 3-5 метрів попасти по ногах людині, яка пересувається швидко. Ще й додай те, що в неї адреналіну ціла куча в крові, і він може навіть не почути таке поранення у м'якоть.
Ну, це.
Ні, там поліцейський стріляв, звісно, в корпус. І таке є. Такі моменти є, тому закон справді має бути врегульований, але ж нам не треба нічого вигадувати заново. Є досвід інших країн, і ми ж бачимо, що в цивілізованих країнах дуже часто якраз зброя є на руках у населення. Це в країнах диктаторських населення від зброї стараються якось відтягнути, щоб монополія на зброю була тільки у держави, яка може пригнітити тоді людину.
А взагалі в середовищі військових, от в якому ви знаходитесь, обговорюється питання? От стає хоч іноді питання по тому, а от там ми повернемося, що, а як, ну, є питання закону про зброю, чим володіти?
Звісно, це обговорюється, але багато хто це вже собі влаштував. Є наградна зброя. Це не дуже важко її отримати.
Угу.
Це теж в нашій країні ми розуміємо, як це робиться, і все дуже просто. Я ж кажу, багато хто придбав стрілецьку, тому що, звикнувши до карабіна, до автомату, ти якось пістолет не восприймаєш вже так, з повагою, з великою. От.
Ну, з іншого боку, по вулиці не походиш з автоматом. Ну це таке.
Да. Хоча я бачив людину, яка по Києву ходила з автоматом вже після того, як росіян відбили, але це людина народний депутат, йому, мабуть, можна.
Да, вони насправді дійсно багато чого собі дозволяють. І я хотів би, знаєте, скористатися, ну, може, трошки так підступно все ж таки вашою цивільною професією. Ви ж політолог, правильно?
Журналіст, політолог.
Журналіст, політолог. Я хотів би спитати вас наприкінці вашу точку зору з такого питання. Звісно, ми не маніпулюємо, не спекулюємо темою виборів. Тобто, чи відбудуться вибори, чи не відбудуться вибори, це не ми з вами будемо вирішувати, це будуть вирішувати на іншому рівні. А скажіть, будь ласка, все одно, чи може, на вашу думку, для певної частини громадян бути критерієм ставлення того чи іншого політика до питання володіння зброєю в країні? Наскільки це буде впливати, на вашу думку?
Тут важко казати, бо тут вам привіт хоче передати наш вредитель, який
Та ви про цього кота багато розповідали. <laughs>
зробив лужу на спальних мішках бійців і їздить на вулицю зараз.
Угу.
Ось, мені здається, що може не вирішальний це буде фактор, але один з інших. Як то кажуть, навіть при всьому, що казали про військових, зараз проводили опитування, мені здається, півроку тому я дивився, і для людей вони автоматично не проголосують за військового кандидата. Але це буде при інших рівних даних, це буде Ну, як, це стане причиною, що саме цей буде кандидат. Так, мабуть, і по зброї. Багато ми змінились за цю війну і змінились дуже сильно. Ми звикли до зброї, ми звикли, що нічого трагічного не відбувається, і люди ставляться досить відповідно до цього. Тобто я не бачу ризиків особливих, не бачу страху, я бачу, що це буде, мені здається, нормальне цивілізоване рішення.
Друже, я щиро дякую вам, що знайшли час. Ну, я ж розумію, що не так просто, вам тим ще й перешкоджають. Я думаю, що у нас буде ще не одна нагода поспілкуватися на цю тему. Щойно будуть тематичні новини на цю тему. Я хотів би почути вашу точку зору. Чому? Тому що в унікальний досвід довійськовий, ваше зараз місце знаходження, воно дає таке дуже вдале поєднання. Цікаво було почути вашу точку зору.
Дякую, що звертаєтесь.
Ну що ж, гарного дня вам.
Навзаєм.
Друзі, традиційно закликаю вас озброюватись та готуватися, бо це лише початок. Також приглядайте відео з іншими гостями нашого каналу. Ну і, звісно, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.